В кожному дні я намагаюся, щоб моя дружина отримала від мене там навіть там двадцять-тридцять хвилин якісного часу, але спочатку. Ми там прокинулися, чуть-чуть, може бути, поговорили. Десь, якщо у мене там не потрібно їхати кудись на зустрічі, ми можемо вийти там двадцять-тридцять хвилин десь біля дому, прогулянку, випити кави, ранковий якийсь там маленький ритуал, щось таке зробити. Чому це важливо? Тому що коли вона отримала від мене, нехай невелику, не три години часу, але двадцять хвилин ми в очі в очі поспілкувалися, вона вже розуміє, що у нас є конект, ми, у нас є емоційний зв'язок, я можу потім поїхати спокійно на весь день працювати. Але якщо я в той самий двадцять хвилин спробую їй дати там після десятої години вечора, коли я втомлений, вона втомлена, коли в нас за день відбулося купа всього, це може бути якість цього часу зовсім інша. І саме тому важливо, що йде перше. Тобто, якщо для мене, наприклад, сім'я важливіша, ніж фінансові статки, в першу чергу мою увагу завоює сім'я. І вже фінансова робота, всі ці моменти, вони вже будуть заповнювати пробіл між тим часом, коли я з сім'єю.